Уже майже рік тривають пошуки двох братів – Зурноджан Олександра Сергійовича та Зурноджан Сергія Сергійовича. Хлопці зникли 1 травня 2023 року у Бахмутському районі Донецької області у селищі Луганське. На момент зникнення Олександрові було 14 років, Сергію – 15. Зараз їм 16 і 17 років відповідно. На жаль, є ймовірність, що брати могли бути примусово переміщені на тимчасово окуповану територію. Тому ми звертаємося до усіх людей, які зараз живуть там і мають доступ до інтернету та можуть бачити цю програму. Будь ласка, якщо вам щось відомо, навіть найменша деталь, повідомте про це до служби розшуку дітей «Магнолія». Анонімність гарантуємо. Звісно, пошук на тимчасово непідконтрольних Україні територіях дуже складний процес, але навіть у таких обставинах варто не здаватися і робити усе можливе. У практиці служби розшуку дітей вже було чимало випадків, коли вдавалося знаходити зниклих дітей саме в окупації. Тож, якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування братів Зурноджан, не зволікайте. Зателефонуйте на безкоштовну гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» 116 30. Лінія працює цілодобово, анонімність гарантована. Також ви можете написати у наші соціальні мережі або у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Також ми продовжуємо пошуки 13-річного Гліба Черепанова, який зник у Маріуполі на початку повномасштабного вторгнення. Допомогти знайти хлопчика просить його мама.
С тех пор никаких новостей.
З тих пір жодних новин. Ми подавали у всі служби розшуку і в Росії, і в Україні, і в поліцію теж.
Мы подавали во все службы розыска и в России, и в Украине, и в полицию тоже.
Пані Вікторія розповіла, що Гліб жив разом із нею та бабусею в Маріуполі, і вони залишалися у місті, коли там точилися бойові дії. Через обстріли Гліб, його мама та бабуся виїхали зі своєї квартири і ховалися у будинку своїх родичів. Одного дня мама Гліба вийшла по справах, а коли повернулася, побачила, що у будинок, де були її син та мама, влучив снаряд.
Мужчина, их сосед, сказал мне, что в дом попал снаряд и что военные всем велели выйти, идти в бомбоубежище.
Чоловік, їхній сусід, сказав, що в будинок влучив снаряд і що військові всім наказали вийти та йти в бомбосховище. Я почала плакати і казати, як же я їх тепер знайду. Він каже, йдіть у бомбосховище.
Я начала плакать, говорю, как же я их теперь найду?
Я була у відчаї, не знала, що робити, де їх шукати, чи живі вони.
Он говорит, идите в бомбоубежище. Была в отчаянии. 12 марта я находилась у себя на квартире.
13 березня я перебувала у себе в квартирі.
Я все надеялась, что они придут, что они где-то укрылись.
Я сподівалася, що вони прийдуть, що вони десь укрилися.
І лише 14 квітня, у день народження Гліба, коли вже було спокійніше, я вийшла на їхні пошуки.
Однак, на жаль, пошуки не дали жодного результату. Відтоді про долю хлопчика нічого не відомо. Варто зауважити, що була версія про загибель Гліба. Але, на щастя, серед загиблих хлопчика не знайшли. Тож мама Гліба припускає, що її син міг бути поранений. Можливо, він отримав контузію, частково втратив пам'ять і через це досі нічого про себе не може повідомити.
Я звертаюся до всіх, хто може допомогти. Якщо хтось зустрічав Гліба або мою маму Катерину Павлівну, будь ласка, будь-яка інформація може бути корисною. Зверніться, будь ласка, в поліцію або в службу розшуку дітей. Я дуже прошу допомогти. Я у відчаї.
Якщо у вас є хоч якась інформація про Гліба Черепанова, не зволікайте і одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за безкоштовним з усіх мобільних операторів в Україні номером 116 30. І, як зазвичай, закликаю вас зайти на сайт служби розшуку дітей «Магнолія» і вдивитися в обличчя цих хлопчиків та дівчаток. Усі вони зникли безвісти і можуть перебувати у небезпеці. Тож, якщо у вас є бодай якась інформація про когось із них, не зволікайте і одразу повідомте нам за номером 116 30. Дзвінки безкоштовні з усіх мобільних операторів в Україні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.